Ситуацію, подивитися всі документи, всі ваші звернення і так далі.
Від її мами. Мама її і моя жінка, вони разом в Котовську.
Якщо там є воно незаконно, а так не може бути даний дозвіл, що закриває,
Ну що?
В Котовську, Да.
закриває, ну ви можете вислухати, що закриває вікна в квартиру, значить воно має бути знесено.
Знаєш? Даша Тимош.
Все.
Тато в неї помер.
Значить, будемо зносити.
Сережа звати.
Коли до вас?
Досвід, досвід,
Значит,
Даша
Микола Ярославович, коли до вас
досвід,
Сергіївна,
на третьем
можна прийти?
досвід у нас є.
этаже мне сделать вход в квартиру.
Давайте я, за- я за завтра, за завтра розберуся, е, координати ваші візьму, в понеділок вам зателефоную, ми зустрінемося е, з усіма.
Ну. Я прийду до вас з документами за вашим
Мы придем лично.
Хорошо, ми вам зателефонуємо в понеділок, десь це буде після обіду.
підписом. Добре.
Микола Ярославович, тут питання в тому, що там отой тупіковий будинок, це добудова, воно дійсно є. Але той архітектор побудував, вже люди, вже той підприємець продав ті квартири, вже люди мають, ну, квартири ордерів не мають, а мають власники.
Та там по три, по чотири власники вже тих квартир.
Он еще не сдал.
Вже вони перепродані ен разів.
Та діло е, за квартири мова не йде, мова йде за пристройку. Вибачте, якщо людина живе, а до неї там ходять, грубо кажучи, блювати.
Да, там, там же ж вообще сделали, вот
Добре, що туалет не зробили. Ну ви
Я з, я
на крышу зайдите и
пройдіть, ви ж є.
з вами сто відсотків згідний.
посмотрите, что там делают.
Ви пройдіть, подивіться.
Ну мені треба взяти всі документи і так далі.
Це по...
І прийдемо.
Та нашу ду- ви поді- подивіться на факт, а потім
Принесу, всі принесу,
Добре,
будете
Микола Ярославович.
я зрозумів.
документи дивитися.